Перед початком цього відео я хотів би вас запросити на свій Discord сервер. Тут всі команди з WorlEdit, деякі карти. Чекаю на вас в цьому Discord сервері. А ми погнали. Привіт, на зв'язку DeMoN. Сьогодні я вам розкажу, як побудувати замок чи будинок за допомогою плагіну WorlEdid. Для цього ми беремо дерев'яну сокиру, камінь, виділяємо дві точки. Тепер пишемо команду в командній строці set 1. У нас появляється кам'яна стіна. Так робимо з декількох сторін. Ось у нас вийшла отака от вежа. Але якщо ми щось сетили не так, ми можемо написати, допустимо, set 0. Це прибрати. І якщо ми зараз напишемо команду undo, те, що ми сетили, назад восстановиться. Якщо ми зараз напишемо команду set 0, те, що ми виділили, пропаде. Ось так. Тепер, якщо ми хочемо набагато швидше побудувати вежу чи там стіну будь-яку, ми просто знову виділяємо дві точки, пишемо команду walls, і у нас має появитися стіна. Так, чуть трохи не так. Виділяйте точки правильно. Перша, друга. Пишемо команду walls 1, і в нас появляється от така ось стіна. За допомогою команди undo ми можемо все прибрати, те, що ми до того сетали. А якщо ми замість walls напишемо set 1, всередині будуть блоки. Так що вибирайте самі, як вам зручніше буде сетати. Виділяємо дві точки. Як ви можете бачити, башня дуже некрасива, ну, вона пуста, хочеться якось бачити її в різних блоках. Тому ми пишемо команду replace і, наприклад, андезит. Як можете бачити, вежа змінила свій окрас, вона стала з андезитового блоку. Якщо ми додамо через кому андезит, вона вже стане з двох блоків. Ось. Якщо ми візьмемо ще пару туф, кругляк, теж пишемо кому, cobblestone, туф. Як можете побачити, вежа вже з чотирьох. Добавимо ще камінь.
Ну, якщо ми ще хочемо, щоб було більше туфу чи кругляка, просто ставимо ще кому і пишемо кругляк чи камінь. Тепер для стіни нам потрібно так само виділити територію. Виділяємо, пишемо команду walls. У нас появилась стіна. Щоб замінити, пишемо replace. Ось вона змінила свій окрас. Тепер, якщо ми хочемо чуть менше, пишемо set 0, тут же підрівнюємо. Так само можемо написати замість replace set, це так само буде робити, тільки це буде вже сетити замість переміни блоків. Прошу замітити, якщо ми побудували вежу і біля неї стоїть гора, ми виділили територію з вежею. Якщо ми напишемо команду replace, заміниться все. А нам потрібно тільки вежу. Тому пишемо undo і перед цією командою ставимо 1. Ну, з якого блоку у нас вежа. Щоб довго вежу не будувати, нам потрібно просто взяти, виділити територію за допомогою допоміжного блоку. Я візьму стекло. Виділяємо тут і ще знизу. Тепер підлітаємо наверх, перебираємося в центр, стаємо рівно по центру і пишемо команду copy. Все, наша вежа скопійована. Тепер нам потрібно відчитати пару блоків від центру і відступаємо від самої стіни. 4 блока, paste. І ось можемо побачити, башня появилась. Так, чуть криво поставили. Paste. І, ну, в мене так вийшло, що тут треба чуть руками, самотужки і все. Ось у нас є стіна. Тепер, щоб нам довго не будувати ще одну стіну, ми просто можемо скопіювати те, що у нас зараз є, і знову вставити. Тому ми виділяємо дві точки, виділяємо територію з іншої сторони, другу точку знизу. Тепер пробираємося в центр вежі, рівно в центр, знову пишемо copy і пишемо команду rotate. В моєму випадку 180. Це означає, що rotate — це така команда, що обертає по градусах. От знову я пишу 90, paste. І ось знову обернулася стіна, ту, що ми виділили.
Коли ми вже побудували фортецю, ми можемо її перемістити, якщо нам не подобається положення її. Виділяємо знову ж дві точки, першу і другу. За допомогою команди Move переміщаємо його. В моєму випадку це 30 блоків. Дивимося в напрям, який ми хочемо. В мене це вперед, в кого може назад, в бік. 30 забагато, пишемо undo і 27. Ось я трішки переборщив. Подивився навскосок, пишемо знову undo. 27 блоків. Тут квадрат землі, ну це легко виправити за допомогою команди set. А тут все ідеально. Можемо зараз взяти сокиру. Виділяйте все правильно, через те, що може бути у вас таке саме. Але це все рівно 5 секунд і все виправлено. Пишемо set 2. Все. Все виправлено. Ось що у нас вийшло за пару хвилин, за декілька команд. Дякую, що дивились це відео. З вами був на зв'язку Демон. Всього найкращого вам. І до зустрічі. Пока!